Насправді, для збереження своїх думок, звісно, валізу я не використовую. Я використовую технологію кейс-урок. Як на мене, на шляху до формування основних предметних компетентностей важливо знайти засоби взаємодії з учнями й ученицями, що дадуть змогу кожній дитині відкрити свої таланти. Саме тому я в роботі завжди спираюся на життєвий досвід дітей, даючи їм можливість зануритися в кейс-урок крізь призму сучасного життя. Наприклад, створюємо історію пошуку чи оголошення від імені літературного персонажа, структуруємо мовний матеріал у вигляді асоціативних схем, напрацьовуємо поради для вивчення важких тем, вкладаємо емоції у виразне читання.
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Усі ми – це батьківщина, тому важливо відчувати причетність до виконання спільних завдань, досягнення спільної мети. Я відчуваю, як необхідність виховати особистість, важлива для країни, перегукується в лінії діяльності нашого закладу, а на моєму житті відбивається щоденними кейсами. Саме тому я намагаюся знайти в кожній дитині талант і розвинути його. Хтось стане унікальним митцем, який палко любить свою країну. Хтось справжнім лідером, здатним брати нові вершини. Мої учні й учениці щорічно здобувають перемоги в олімпіадах і конкурсах. Хтось із дітей має здібності до науки.
Люди вірили, що від відьми можна захиститися чи покарати її за темні діяння. Так, для захисту використовували насіння маку, часник або осиновий кілок, наприклад, сиплючи мак, примовляючи: «Лиш тоді ти сюди доберешся, як всі зернинки повизбираєш».
Хтось гарно малює.
А хтось всім серцем відкритий до волонтерської діяльності. Учитель – це не лише про уроки, тому намагаюся наповнити ресурсний кейс емоціями від позакласної роботи. Організовую літературну кав'ярню, беру участь у волонтерських проєктах для внутрішньо переміщених осіб, плетінні кікімор для фронту, популяризую українську мову у Тіктоці. Моє учительське серце переймається щасливою долею кожної дитини. Хочеться, щоб кожен і кожна знайшли свою родзинку, розкрили свій талант, спершу зі мною в ліцеї, потім самостійно в житті. Постскриптум.